Шановні. Канабус Alexa Red. Вітаю! До вашої уваги сьогодні представляємо трьохосьовий стабілізатор від компанії DJI із лінійки Pro Ronin 2. Давайте подивимось, що ми маємо в цьому чудовому хард-кейсі. Damn! Перше, що ми бачимо, це перша платформа з ручками. Її можна підняти, і там буде другий поверх. Але почнемо з того, що ми бачимо тут. Це кільце. Одна половинка і друга половинка з ніжками. Роздвигаємо ніжки. Ось так, це вірне положення. Скручуємо кільце, і ми розуміємо, що якщо ви сюди чіпляєте ваш Ronin з камерою, ви можете працювати з цим кільцем або тримаючи його в руках таким чином, або тримаючи за ручку, або можете причепити якийсь easy rig до цієї ручки чи до спеціальної платформи і знімати у такому сетапі. Але для роботи з цим Роніном вам не обов'язково користуватися цим кільцем. Сам Ронін ви можете чіпляти на що завгодно. Якщо у вас є кран, чіпляєте на кран. Якщо є кріплення до автомобілю, чіпляєте туди. Йдемо далі по комплектації. Ми маємо в комплекті два роди. Маємо кріплення під монітор, яке чіпляється на кільце, і ви можете вчепити там свій моніторчик, який у вас є. Далі маємо універсальне кріплення голови Роніну до будь-чого. Тобто сам Ронін чіпляється сюди, а за допомогою цього майданчику чіпляєте, наприклад, до крану. Також маєте в комплекті такий схожий на крест засіб. Це кріплення до верху вашої камери, для того, щоб ваша конструкція була надійною. О, щоб з крана не упала камера моя. Амінь. Також ми маємо майданчик для кріплення вашої камери в голову Роніну. Професіонали можуть це назвати камера Baseplate. Без нього ви не закріпите свою камеру на Роніні. Наступним елементом нашої комплектації є така штука. Це подвійний battery mount. Вставляється батареєчка одна сюди, інша сюди, кріпиться до Роніну і все, у вас незалежне живлення. Ще ми маємо таку штучку, яка схожа на скляночку, на філіжаночку, але насправді це зарядка для 4 батарей. Відкривається вона наступним чином. Натискаєте, вставляєте батареєчки для зарядки і одночасно можете заряджати 4 акумулятори. Всередині цього рівня ми бачимо кейсик для кабельочків, але до них ми доберемося згодом. Під цим кейсом маємо інструкцію по використанню та дві площадочки. Вона з місцем під чверті та під М4. Вона потрібна для того, щоб коли ви знімаєте ручку з кільця, накручували сюди цей майданчик і кріпили вже на чверть ваше кільце з Роніном. Якщо коротко, це заміна штатній ручці. Іншим елементом, що знаходиться в підкейсному просторі, є ще одна площадочка. В цю площадочку ви вже можете вкрутити роди та навішувати на свою камеру follow focus чи що ви там захочете. В свою чергу вона кріпиться до бейсплейту, і вже така конструкція вставляється в Ronin в голову. Отже, кабельочки. З кабельочками ми маємо два відсіки. В одному знаходиться стреп на шию, фірмовий мультитул від Роніну. Ого, який він дебелий. Прям береш в руки, маєш вещь. Мені здається, конгресник можна зламати цією штукою. Також маємо кілька шнурочків на SDI та екстендер живлення. В сусідньому відділі набір болтів та конгресників. Маємо фірмові шестикутнички з надписами DJI на хвилиночку. Якийсь шнурочок маємо з USB-A на USB-C. Це може для того, щоб заживити ваш моторчик follow фокусу, а може і ні. А може підзарядити ваш Samsung. І є ще один кабельочок дуже такої незвичайної форми. Якщо ви знаєте, що це за кабельочок, для чого він потрібен, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також маємо кабельочки для управління та живлення камер Red, Alexa. На цьому з першим рівнем нашого чемодана ми закінчили. Відкриваємо другий. А на цьому рівні знаходиться найцікавіше. І це шнурочок до блоку живлення, а також сам блок живлення. Та шучу. Тут є такий собі важкенький контрбаланс. Маємо цілу купу батареєчок. Ця комплектація дуже багато, бо тут цих акумчиків 6 штучок, а в стандартній комплектації йде всього лиш 2. А в нас 6. До речі, вони можуть бути і у вас, якщо ви купите у нас цей Ronin. Повертаючись до нашого battery mount, покажу, як вставляються туди батареєчки. Берете battery mount, берете батареєчку, входить вона тугенько, але входить. Ввійшла одна, ввійшла інша. Чіпляєте на Ronin, маєте power out, маєте дітапчики і живите що завгодно. А зараз подивимось, як виглядає батареєчки в зарядному пристрої. Беремо нашу ромашечку і маєте таку чудову квіточку, яка одночасно заряджає ваші 4 акуми. Не менш цікавою штучкою, ніж сам Ronin, є пульт управління ним. Ви тільки подивіться, що ним можна робити. По-перше, ви можете сюди причепити стрепік, котрий ви бачили трохи раніше. Ви можете повністю управляти вашим Роніном з цього пульта. Також можете обирати декілька профілей користувачів. Тут ви маєте можливість швидко перемикатися між режимами Free, Follow, робити recenter.
ASMR. Все як ми любимо. Також на ньому є крутілочки з регулюванням швидкості Pan, Roll, Tilt. Ви маєте крутілочку Roll і основний джойстик, яким ви можете керувати своїм Роніном у будь-якому напрямку. І основна кнопочка на цьому пультику, окрім живлення, це кнопочка Rec. Ви можете з нього рекати свою чудову камеру. І нарешті основна штучка – це голова. Що ти, голова? Оце точно береш в руки, маєш вещь. Вставляємо Ронін в кільце, виходом батареєчок назад і надписом Роніном вперед. Ось так виглядає Ронін на вашому кільці. Прикольною особливістю є те, що кожна вісь лочиться окремо. Одна, друга і третя. Залочили ваші вісі і монтуєте камери, чи що ви там захочете робити. Щодо cable management у вашому Роніні, ви ставите камеру і можете підключити живлення, управління та відеовихід прямо через Ронін. Кабельочки прокладені всередині цієї чудової карбонової конструкції. Живлення заводиться сюди від батареєчок, звідси знімається SDI-сигнал з вашої камери. Також маєте два роз'єми для живлення. Якщо ви хочете, можете доєднати ще D-tap сплітер і живити якісь там фокуси. Сама голова вільно обертається на 360 градусів, і кабельочки організовані так, що вони ніколи не заплутаються, бо вони всередині корпуса. У цьому Роніні є вбудований GPS-датчик. Напишіть в коментарях, на що він потрібен. Єдине, що залишилось нам зробити, це під'єднати живлення. Беремо Dual Battery Mount. Раз, два. Натискаєте кнопочку Power, а вона натискається в двох місцях. Одна на Battery Plate, інша на голові. Натискаємо. Заводяться мотори. Для того, щоб їх відключити, є кнопочка пауза. Нажимаєте і тримаєте. Все, мотори відключені. Ви можете монтувати свою камеру, а потім включати мотори та балансувати. Підписуйтесь на наш чудовий канал, і ви дізнаєтесь у наступному відео, як відбалансувати RED на Ronin 2.